Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Прийшов час підсинювати чи то вносити підживлення для зміни кольору моєї гортензії. Не знаю, чи камера передає, я, можливо, потім підніму трішечки вище кущ або камеру наближу і покажу, що це є Blackcurrant muffin. Я показувала не раз і не два, і навіть як я вносила гранульоване добриво для неї, і це не вихвалянка, що вона вже квітне. Ні, насправді це не є добре, але так склалося, що вона в мене з грудня місяця була в підвалі, під хатою там плюс п'ятнадцять, нижче не було, навіть вище постійно. І вона в мене проросла, тож, ну, що я їй зроблю? Звісно, що я їй не скажу. Стоп, ще рано. Та, і квітне вже навіть почала от дійсно зафарбовувати пелюстки, я бачу, вже там є е, блакить, проглядається. Тому так. Тому це якби я фактично підлаштовуюся під її темп і вношу підживлення, яке їй уже пора вносити. Звісно, що якщо я хочу, щоб вона змінила колір, бо вона може собі абсолютно квітнути без зміни кольору, і вона тоді не буде блакитною чи такою темно-фіолетовою, а буде якоюсь світло-рожевою чи, можливо, темніше рожевою, але ну, не блакитною. Е, існують різні підживлення, різні препарати, точніше, для зміни кольору. І от якщо дуже глибоко копатись, ну, досліджувати самостійно, то можна, е, так, відповідно, під кожний препарат має бути певний, певні якби, попередні дії, чи то ґрунт певної кислотності або певного складу, з більшим вмістом вапна, з меншим вмістом вапна, чи то, наприклад, підкислення спершу, залізо спершу. Ну, тобто різні препарати, абсолютно щось іде з залізом і вже з алюмінієм, щось там іде з іншими складами. Тому, кажу, в нас на ринку вже є достатньо різних препаратів, є достатньо інформації, яку можна вивчити. Оскільки я не раз згадую пані Яну, і вкотре і вкотре, я дуже втішена, що я її знаю і що я придбала, що вона зробила довідник, що вона все прекрасно погрупувала, посортувала, прописала. Готовий посібник до дій: сідай чи вставай і роби, насолоджуйся результатом. Пий каву і насолоджуйся квітуванням. Та, <laughs> насправді, само воно, звісно, не робиться, не зробиться, треба ручками своїми приділити час і щось внести. Тому сьогодні для цієї гортензії, яка в мене росте в контейнері, і найімовірніше так поки що і ростиме, побачу, як буде далі, як вона буде заплітати земляну грудку, коли треба було їй, буде її пересаджувати, є в мене вже куди, але наразі це контейнерна буде. Я планую, навіть якщо пересадити, то трошки в більший якийсь такий об'єм, більший горщик, але, але поки що не відкритий ґрунт.
І одне з підживлень, яке в мене є, і яке є в довіднику пані Яни, і в неї я теж його купила, це ось таке. Це є Італія, і ось його назва Ortensia Azzurra. І тут так пише, і на малюнках видно, що вона може міняти колір. Звісно, ті гортензії, які міняють колір, які схильні до цього. Так, все придбала в пані Яни, як то кажуть, ну, під ключ можна. Від гортензії до підживлення, до засобів захисту, до стимуляторів, антистресів і так далі, і навіть довідник по догляду за гортензіями. Так, дуже раджу. Що я зроблю? Конкретно це добриво, так, я його візьму для горшочків. Його, взагалі воно чому мені дуже підходить, тому що воно може вноситись в сухому вигляді, в тому числі не лише в розчиненому. І в сухому вигляді це мені теж дуже підходить, менше пацькання, ну, то менше роботи, бо тут треба розчинити, полити, почекати, поки береться, ще полити. А тут вніс і воно собі поступово розчиняється. Але для того, щоб вносити в сухому вигляді, має бути полита земля, тобто горщику земля має бути гарно зволожена. Певна кількість підживлення вноситься в залежності від об'єму. Тут рахується цей горщик, все ж таки рахується, що це п'ять літрів, бо я попередній раз чомусь казала, що я розрахую, що це літрів чотири. Ні, все-таки пані Яна каже, що це п'ять, тому я вношу як для п'ять. От, і, відповідно, внести і знову ж таки запрацювати в, в той торф, що є в горщику. І якщо там ще дозволяє місце, то навіть ідеально буде присипати зверху теж кислим торфом. Є в мене це все, я накупила, тому що я беру. Тут іде з тим добривом, е, іде ложка, на ложці пише десять мілілітрів, ну, мілілітри, грами це різне, але я буду орієнтуватися так, що тут десять грам. Е, ось, і навіть всередині є п'ять мілілітрів промарковано, де саме, тобто прекрасно, тут одна ложечка, а два можна замір зробити. Взагалі-то, якщо навіть немає у вас можливості, бажання купити і пані Яни довідник, то можна просто навіть добриво, тут от є розписано навіть як що вносити і в вигляді поливу, у вигляді сухого внесення. Я беру на цей горщик тридцять грам, тому три буде ложечки, і спробую якось це паралельно одною рукою зробити, внести. Внести, звісно, ну, краще таке добриво, звісно, що вносити, коли гортензія в відкритому ґрунті, щоб ем, відступ робити від пагонів і особливо не насипати, бо в мене тут молоденький пробужиться, щоб не було ніяких опіків. Ну, в мене це так, як вже є, угу, трохи є, насипала. Так вже в мене як є, так і є. Ось, але в горщику теж треба вносити, тому намагаюся, можливо, там, де в мене є, ростуть молоденькі, то я все ж таки з тої сторони не так буду Багато його сипати. Ні, тут я не насиплю. Ага, одною рукою тяжко мені, щоб не картинка не якби не перекрутилася. Ось якось отак я спробую насипати. Кажу, та, земля зволожена, я зволожила гарно вчора. Ось тому я внесу ще одну ложку. Внесу, внесла, ще одну я досиплю потім. І візьму виделку, так як я вам показувала, коли вносила гранульовані добрива. І виделкою то зароблю в ґрунт, в ту землю, що там є, в ґрунтосуміш. І зверху посиплю торфом, кислим ґрунтом. У мене є в мішку, я купляла кислий, не пам'ятаю, яка кислотність. У мене є два види, я купляла два і п'ять чи два і сім, три і сім і чотири і п'ять, п'ять і п'ять. Так. Два види кислотності. І все, і буду по мірі просихання поливати. Це вноситься не надто часто, тобто я внесла, якийсь період часу пройде перед наступним внесенням. Але, кажу, я не запам'ятовую того всього, бо тому що відкрила, подивилась, ага, окей, якраз той місяць, все, пора робити такі-то маніпуляції з гортензією, щоб вони квітли, тішили, міняли колір, якщо хочемо. І та, і покажу потім на наступних гортензіях, можливо, неможливо, якісь інші підживлення, інші засоби для зміни кольору, бо в мене їх, мабуть, три. Буду порівнювати, до речі, то, як працює. Буду порівнювати і з вами ділитися. Тому ось так. Дякую вам за увагу. Пишіть, що у вас, як у вас. Буду дуже радіти вашим коментарям. І потім, мабуть, ще окремо покажу, як уже <laughs> замальовується квіточка, бо не хочу зараз то все переналаштовувати. Дякую, до наступних відео. Всім па-па!